Великий збір та не грошей, а календарних днів, щоби отримати додаткові 70 тисяч гривень. Таку суму пообіцяли бійцям за кожні 30 днів на нулі. Але механізм зарахування та виплати цих коштів зрозумілий не усім. Понад місяць тому Верховна Рада і Кабмін ухвалили: захисникам, які виконують бойові завдання на передньому краї фронту та навіть на території ворога, додадуть ще 70 тисяч гривень. В Міноборони зауважили, це не заміна 100 тисяч бойових, а додаткова виплата. Єдина різниця – механізм нарахування. 100 тисяч гривень бойових виплачуються щомісяця пропорційно до кількості днів, під час яких боєць виконував завдання. Виплата 70 тисяч додаткових до конкретного місяця не прив'язана. Виплатити її мають тоді, коли військовий виконає завдання в першому ешелоні оборони на нулі сумарно 30 днів. Сюди не враховуються дні перепочинку між бойовими виходами. Отримати ці виплати зможуть військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, СБУ, ГУР, Держприкордонслужби, Служби спецзв'язку, Державної спеціальної служби транспорту, а також поліцейські. І вже за місяць після ухваленого рішення у багатьох народних обранців, які голосували за виділення цих коштів, виникло чимало запитань, зокрема щодо справедливості саме такого механізму нарахувань.
На мою думку, цей порядок є менш справедливим. По-перше, деякі люди виконують бойові завдання там, ну, саме на нулі-нулі, тобто вони служать, але саме на нулі-нулі виконують бойові завдання там декілька днів на місяць. Таким чином, їм потрібно буде довго збирати цей час. Хтось не дозбирає ці 30 днів. Ну, як на мене, це намагання знов насправді зекономити на військовослужбовцях і виконати це рішення не в повному обсязі.
Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова під час години запитань до уряду у Раді розповіла й про механізм нарахування 70 тисяч.
Виплати починаються від моменту, коли військова частина подає на своє вище командування і всі командування, відповідно, через Генеральний штаб на Міністерство оборони перелік осіб, які 30 днів накопичувальним підсумком перебували на передовій.
Військовослужбовці, з якими П'ятому каналу вдалося поспілкуватися, у своїх думках щодо 70 тисяч розділилися. Микола Мельник нині завершує протезування. Поранення зазнав на Роботинському напрямку у перші дні контрнаступу торік. Нині, каже, й так має проблеми із виплатами коштів, хоча лишається чинним військовим. Й до додаткових грошей ставиться з недовірою.
Бійцям пообіцяли 70 тисяч гривень за 30 днів по бойових, це дуже добре. Ключове слово «пообіцяли». Назбируватися вони будуть, звісно, по БРкам. Тобто боєць іде на СПХ, 2 дня там воює, потім приходить і там 2 дня намагається прийти привести себе до ладу, тобто день відіспатися, день приготуватися, то з великим рахунком він в бойових діях задіяний всі 4 доби. Але зарахують йому 2. Він буде назбирювати ці 30 діб бойових 2-3 місяці. Як премія квартальна – це дуже добра історія. Питання лише в нарахуванні, тому що десь може втратитися наказ, десь можуть неправильно порахувати. Багато таких бувають випадків. А десь просто боєць там неправильно подивиться на комбата, ну і все, якось там його дні пропадуть. А куди він піде жалітися? На гарячу лінію Міністерства оборони? Ну, то вже багато є анекдотів на цю тему.
На противагу цим словам сержант десантно-штурмових військ Андрій Яцик каже, плюс 70 тисяч – це добре, зважаючи на постійні потреби і витрати підрозділів. Бо ж не завжди вдається вчасно дочекатися на допомогу від волонтерів. І щомісяця бійцям доводиться розраховувати на власні кошти. Тож додаткові, навіть з такою системою нарахувань, важливі.
Дождатися якогось там збора, там, чи того, що десь заїде з якогось забезпечення також до вас там в підрозділ, чекати немає часу, і більшість того, що там 4-5 людей скинули собі на автомобіль, купили його, заправили і вже працюємо по задачам. Так само відремонтувати його і так далі. І це тільки машини, а помімо так само снаряга і так далі. Ну, зрозуміло, що нам щось так видають. Якщо взяти там броню там 4 класу і також взяти 6-го, ну, є трішечки різниця. Тільки плюси в цьому бачу. Люди думають, що 100 тисяч платять, що це все <laughs> дуже великі гроші, але по факту, я ж говорю, половина уходить на самого себе та на підрозділ.
Занепокоєння ж у народних обранців викликає ресурс державного бюджету, бо ж кажуть, для захисників кошти знайдуть, але ситуація із видатками цьогоріч, ймовірно, погіршиться.
Чи буде знайдено ці фінанси? Ну, будуть, тому що це військові, звичайно, ми маємо це зробити. Історія, коли одночасно прем'єр-міністр заявляє, що ми можемо витрачати гроші на марафон, ну вони нам ці 2 мільярди вже не грають роль. І одночасно ми бачимо проблеми з фінансуванням військових видатків. На жаль, знаючи бюджет, я думаю, що у другій половині цього року виклики по бюджету, особливо ті, що стосуються наповнення значними власними надходженнями, вони будуть достатньо високі.
Після ухвалення рішення про додаткові 70 тисяч гривень міністр оборони Рустем Умєров назвав такий крок, зокрема, й мотивацією та справедливістю для бійців. Одначе воїни кажуть, вмотивовані громадяни давно стали на захист країни.
Людей, які були тут мотивовані ну, грошовим забезпеченням, ну, вони тут довго не протягують. Ну, як я з цим стикався, як я це бачив. Хто мотивований був, той був мотивований ще з самого початку, якщо брати повномасштабне вторгнення, якщо брати ще зону ООС, Але самі розумієте, цих ребят уже мало залишилось.
Жодним чином не вплине на мотивацію новоприбулих, адже вона в них підірвана вже. Нам треба змінювати парадигму інформаційної машини, нам треба змінювати пропаганду, нам треба щодня пояснювати, що або ти воюєш, або твоїй хаті буде буча. Оце є внутрішня мотивація, треба пробудити.
Олена Рибінська, Сергій Новіков та Олексій Тищенко. 5 канал.
Застосунок «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних призовників та резервістів запрацює з 18 травня. Про це повідомили в Міноборони. У додатку можна оновити свої дані та перевірити інформацію у реєстрі «Оберіг». Застосунок буде доступний в App Store та Google Play. У ньому можна буде оновити адресу електронної пошти, номер телефону та місце проживання. Про це в етері Радіо Свобода повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Має запрацювати, але слід зазначити, що це буде, ну, така MVP-версія, так звана, тобто будуть надалі додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі ж це буде можливість оновити свої дані. Передусім йдеться про електронну пошту, йдеться про телефон і місце проживання.
Порушив закон про мобілізацію – плати. І тепер чималі суми. Президент підписав закон про підвищення штрафів за порушення мобілізаційного законодавства. Суми різні, відповідно до порушення. Викласти з гаманця доведеться щонайменше 3400 гривень. Йдеться про порушення, що стосується військового обліку. Найбільший штраф – майже 60 тисяч гривень. Стільки платитимуть посадовці та юридичні особи. Майже 5 тисяч засуджених погодилися воювати замість відбувати покарання у місцях позбавлення волі. Такі дані опитування, яке провели у квітні серед засуджених. Розповіла про це заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в інтерв'ю Главкому.
4,5 тисячі засуджених відповіли «так». При цьому варто розуміти, адміністрації установ відбування покарань не опитували в'язнів за статтями Кримінального кодексу, частина з яких нині не підпадає під мобілізацію. Також до уваги не брався їхній стан здоров'я. І, повторююся, найголовніший критерій – мотивація.
Також Висоцька зазначила, що на початку Великої війни міністерство отримало понад 1000 заяв від засуджених, які хотіли піти на фронт, але тоді ані військові, ані парламент не були готовими до такого кроку. Нагадаю, минулого тижня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт, який дає можливість ув'язненим добровільно долучитися до лав ЗСУ. Проте є винятки. Мобілізувати не можуть засуджених за тяжке умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насильство та злочини проти основ національної безпеки. Також спочатку потрібно отримати рішення суду. Відповідний закон уже підписав президент.